Сьогодні хочу привітати всіх з Різдвом Христовим і давайте прочитаємо з Біблії, що там говориться про цю подію. Прочитаємо з Євангелія від Луки, другий розділ, з восьмого по тринадцятий, по п'ятнадцятий вірш. У тій країні були на полі пастухи, котрі утримували нічну сторожу біля череди своєї. Аж раптом ангел постав перед ними, і слава Господня осяяла їх, і виповнилися страхом великим. І сказав їм ангел: не бійтеся, я звіщаю вам велику радість, котра буде усім людям, бо нині народився вам у місті Давидовому рятівник, котрий є Христос Господь. І ось вам ознака: ви знайдете немовлятко сповите у яслях лежатиме. І раптом з'явилося з ангелом численне військо небесне, що прославляло Бога, гукало: слава Богові на висоті і на землі мир, а в людях добра воля. Коли ангели відійшли од них на небо, пастухи сказали один одному: ходімо до Віфлеєму і подивимося, що там сталося, про що звістив нам Господь. І пастухи – це люди, які спокійно собі пасли овечок в полі, нічого не очікували, було вже темно, але раптом стало світло, з'явилися ангели, а потім і ціле воїнство небесне, які раділи та співали. І, звісно, пастухи перелякалися, тому що все нове, от, воно лякає і незрозуміле. Але ангел поспішив їх запевнити, що нічого не сталося страшного, навпаки, сталася радість. І вони цією радістю ділилися. Народження жодної людини на землі не супроводжувалося такими чудесами, знаменнями і співом ангелів. І це неспроста, тому що народився Спаситель світу. Ангели раділи та ділилися цією радістю з людьми. Ми знаємо ще випадок, коли ангел приходив на допомогу апостолу Петру, якого посадили в темницю. І ми не бачимо, щоб там у ангела була якась радість. Він просто прийшов, відчинилися двері, ворота, і він просто сказав: іди за мною, і все, ми не бачимо, адже він добру справу зробив, виручив з темниці апостола Петра, а тут зовсім інше. Тут ми бачимо, що ангели радіють і ціле воїнство небесне співає пісні. Тому це неймовірно значуща подія така. І Тут радіють люди та ангели, і ми також радіємо. В посланні Римлянам, дванадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш написано: «Радійте з тими, що радіють». Отже, ми радіємо, коли б не народився Ісус Христос. Точну дату ми не знаємо, але головне, що Він дійсно народився та виповнив все, що необхідно було для спасіння людства від гріха та смерті. І перші, звісно, раділи його батьки Йосип та Марія, тому що народження первістка – це особлива подія в житті, яка ділить його на до і після. І в кого є діти, ті, я думаю, на все життя запам'ятали, як це сталося, коли народилася перша дитина. І це дитя, звісно, було непросте у Йосипа та Марія. І вони люди, які перші прийняли Ісуса Христа як Спасителя навіть ще до Його народження, тому що їм було також предсказано, що це буде Син Божий, і вони його прийняли і виконали все, що було необхідно для того, щоб він з'явився та е, воспитували його е, як добропорядну людину. От. І з того часу кожен, хто приймає Ісуса Христа як Спасителя, він має особливу радість. І ця особлива радість стає ще більшою, коли ми ділимося цією радістю з іншими людьми. І інколи приводять такий приклад про мурашник. Якщо треба було б мурашник спасти від пожежі, яка наближається, то щоб мурахи тебе зрозуміли, потрібно стати такою ж мурахою. Якщо ти будеш по-людськи їм кричати та махати руками, то вони на тебе зовсім не звернуть уваги. І тому Ісус Христос став ближче до людей, коли народився в тілі людини, от, та прожив земне життя і проповідував, розказував про спасіння. І давайте далі також продовжимо аналогію з мурахами. Уявіть собі, якщо мураха знайде великий шматок цукру або іншої їжі, яка їм підходить, і вона не скаже, що нарешті нічого мені не треба робити, нікуди не треба бігати, вся ця земна суєта – це вже не для мене, буду мурашиним олігархом, сяде на їжу і буде собі відпочивати. Так ніколи не станеться. Вона побіжить ділитися своєю знахідкою, своєю радістю з іншими мурахами. І Нам треба також вчитися у мурах завжди, якщо ми щось дізнались добре, от, або щось у нас є таке, що ми можемо поділитися з іншими добром, то завжди треба ділитися. А також ще радість була від того, що сказано було Йосипу, це Євангелія від Матвія, перший розділ, двадцять перший вірш. А народить вона сина і даси йому імення Ісус, бо Він врятує людей своїх від гріхів їхніх. Люди не могли самі врятуватися від гріха, і тому потрібна була допомога. І ось вона стала так близько, як ніколи раніше. Лукавий захопив людей у свій полон і намагається погубити якнайбільше людей. Але за Ісуса сказано в Новому Заповіті, Єфесянам четвертий розділ, восьмий вірш. А тому й сказано: вийшов на висоту, полонив полон і дав дари людям. Полонив полон означає це те, що він повернув те, що було захоплено у полон, те, що було втрачене, взяте в полон гріха, він повернув на місце та роздав людям втрачене. І якщо ви пам'ятаєте ще історію з Біблії про Авраама, який погнався за Кадорлаомером та його спільниками, які захопили людей, у тому числі і Лота, його племінника, і він повернув те, що було захоплено. Так Ісус повертає людей, взятих в полон гріха. І нам зараз, на жаль, простіше зрозуміти, що таке полон, тому що не перший рік в нашій країні йде війна, і багато людей полонених, які втрачені на деякий час, втратили зв'язок зі своїми рідними, і тяжко і самим полоненим, тяжко тим рідним, які втратили зв'язок зі своїми коханими, за своїми чоловіками, синами. І також тяжко Богові втрачати кожну людину, яка потрапила у полон гріха. І багато ще важливих подій повинно статися з цим новонародженим Ісусом Христом. Багато праздників ми знаємо, які святкуємо, і пізніше ми їх будемо згадувати кожен у свій час. Але зараз ми радіємо з багатьма людьми, радуємося тому, що Христос народився. Славімо Його. Амінь.